Всім доброго дня! Сьогодні отримав посилку від магазину Gradina Max. Замовляв 35 позицій насіння. Коробка така невеличка, так пакет упаковано, все компактно. Забрав на пошті. Давайте відкриємо, подивимось, що там є всередині. Так, гарно все упаковано, як я говорю. Це, мабуть, накладна. Давайте відкриємо, подивимось. Так, накладна перерахована. Всі перераховані всі позиції можу вам показати. Зараз відкриваю насіння, показую, що я замовив. Замовив томат Волове серце, дуже класні, в минулому році також купляв. Великі, сочні, салатні томати виходять. Також замовляв салат Лола. Дуже вітамінні, сочні, м'якенькі і навіть коли переростають, ні капельки не гарчать. Тому рекомендую замовити саме такий салат Лола Роса в магазині Градіна Макс. Замовив огірок, дуже багато зав'язів формується на кущі, там так, і тому з урожаєм. Багатолистковий окріпець. Дивимося на термін придатності. Прекрасно, до 2028 року, тобто ще 5 років точно. Також замовляв кабачок Грета, кущовий тип кабачка, можна збирати буквально через день. Це наша любов, чорний трюфель, томат, дуже яскраво виглядає в салатах, він взагалі солодкий, повністю ним задоволені. Томат чумак, ранній, ранньостиглий сорт, вони невеликі, але правда смачні, для консервації підходять. Пузата хата, салатний вид томату. В Градіна Макс дуже великий вибір різного насіння, це томати, кабачки, зелень, тобто на будь-який смак. Black Cherry маленькі, не дуже зручно їх збирати, але в салаті і в баночках вони виглядають прекрасно. Також хочу ще розповісти, що додатково я замовляв в магазині Градіна Макс. Кабачок Немо. Плодоносить дуже класно. Тобто можна посадити 10-15 кущиків і на всю сім'ю, навіть будете ще роздавати сусідам. Капуста брокколі Монако. Капуста, дивіться, така брюссельська, два види замовляв. Осінню збирається і дуже багато вітамінів. Цвітна капуста, так, капуста цвітна Ардент F1. Морква.
Замовляв декілька видів моркви. Я вам рекомендую, попробуйте посаджати, а також терміни придатності всі класні, свіженьке насіння в магазині Градіна Макс. Артист огірок, огірок Кароліна дуже гарно зав'язується навіть за неприятливих умов. Також от салат Фанлі є. Отакий гарний ще томат Кристал F1. Замовляв також ще ось такий томат. Можете подивитися на сайті магазину, дуже великий асортимент. Огірок Арктик рекомендую, до речі, не гірчить взагалі і в баночках виглядає суперово на консервації. Томат Щедрик, томат Хурма, це такий для салатів, особливо коли мікс робити рожевих, червоних, жовтих томатів, саме те. Томат Шаста. Тобто хочу сказати, що вигідно купувати в магазині Градіна Макс, ціни приємні, особливо коли діють акції, знижки. Якщо які питання, завжди менеджери перетелефонують чи нададуть повну консультацію. Я повністю задоволений, буду наступного разу замовляти саджанці, дерева. Вже сезон посадки, я впевнений, що там не тільки насіння, а й саджанці на високому рівні. Дякую всім за увагу.